87-річна Коломиянка, щомісяця частину пенсії віддає на потреби військових. Софія Ліщинська не стояла осторонь, коли тривали обидві революції. Свої вчинки чимось надзвичайним не вважає. Про Коломиянку зі щирим серцем наш наступний матеріал на порозі своєї затишної оселі. На зустрічає привідна Софія Ліщинська. Заходіть, заходіть до хати. Пані Софії 87 років. Проте, за документами, жінка молодша. Каже, в той час така ситуація була не рідкістю. Софія Ліщинська родом з Великої Кам'янки Коломийського району. Батько жінки з села Бережниці це Калузький район. До слова, Ліщинські були добре знайомі з родиною Бандери. Бандери тато мого батька хрестив. Жінка каже, виховувалася у патріотичній родині, що з ранніх років розповідає тато, прививав любов до батьківщини, працювала в колгоспі, а також кухарем. Свого часу жінка жила в Івано-Франківську. Та коли не склалося сімейне життя, переїхала до Коломиї, де живе й досі з племінниками. Мій батько навчив, нас родичі вчили, що ми любили свою країну, свій народ. Як тільки пані Софія пригадує події Майдану та війну на сході, починає плакати. Каже невимовно жаль, що гинуть молоді хлопці. Я люблю свій народ і свою державу. Дуже люблю. Я люблю Україну, але правда, вам не таку, як зараз. Своїм обов'язком вважає допомагати відстоювати батьківщину. Коли розпочиналася помаранчева революція та революція гідності, жінка ні дня не сиділа вдома, ходила до Коломийської ратуші та приносила для мітингувальників, що тільки мала. Кудри, куртки, свідрів було, і все я несла. Що в хаті мала несла? Огірки, помідори, салати. що могла, і цукор купляла, і хліб купляла, і несла. Мені був жаль, тих людей, які мертві. Про цю зворушливу жінку нам розповіли Володимир та Лариса Бойцани. Вчитель Коломийської гімназії під час революції допомагала у Коломийському штабі, де реєструвала у книзі обліку усіх, хто приносив допомогу для Майдану. Пані Лариса каже, саме там вперше й побачила Софію Ліщинську, яка приходила. Дуже часто тоді я дуже часто це прізвище писала і звернула увагу, що вона приходила, вона майже не бачила, давала гроші, але видно було, що вона більше іде на, на дотик. Видно було, що людина дуже слабо бачить, і оце мене. Вразило, що людина, яка ледве бачить, вона приходила кожний раз після пенсії. Вона приходила кожний тиждень і приносила якусь суму або приносила теплий одяг, або ще щось. Пані Лариса продовжує до Коломийської ратуші під час майданів, приходило дуже багато людей, у тому числі пенсіонерів. Та не запам'ятати Софію Ліщинську було неможливо. Один раз вона прийшла і принесла хлібину. І сказала, каже, дітки: у мене до пенсії залишилося мало грошей, але я каже, тут якось витримаю. А... Тим людям, які там стоять, напевно, напевно тяжче. І хто його знає, чи там вони зможуть собі десь знайти кусочок хліба. Тільки та людина, яка знає ціну хлібу, могла прийти і то зробити. Ну, звичайно, ту хлібину ми відправили першою ж посилкою, відправили там, де були такі речі, які найбільше чекали наші люди на Майдані. І ми сподіваємось що вона принесла. Користь нашим коломиянам, які там були, пані Лариса досі з Софією Ліщинською ближче так і не познайомилася, та каже, дуже їй вдячна за щире серце. Розповідає ту хлібину, не забуде ніколи цю історію переповідатиме учням, дітям та онукам. Такі це є основа нашої української нації. Таких людей і найприємніше то що таких людей є дуже багато. 87-річна пані Софія не нарікає на малу пенсію та хвороби. Тішиться з того, що має і усіляко підтримує тих, хто любить та боронить країну. Все, ми доста мені так як є. Я добре дякую. бо шуша піднімаюся, встаю сама. Ще собі сама можу щось приготувати. Ще як каже, деколи в місто піду щось собі куплю. А ще у Софії Ліщинської є мрія, про яку без сліз говорити не може. Щоб наша Україна видержала це, все, і ці люди, які воюють, були здорові. І щоб цей вже Путін забрався від нас. Саме завдяки таким людям у свій час ми вистояли і зараз, дякувати Богу, стоїмо. Дякую. І дякуємо вам за все те, що ви зробили. Дякуємо Дякую. вам. Дякую. Марина Максимів, Сергій Гурмак, події НТК.